Беркут уранці атакував мітингувальників, щоб вилучити каністри з невідомою речовиною, які активісти нібито хотіли використати проти правоохоронців. Таке офіційно говорить Ем Ве Ес. Прямі трансляції на багатьох телеканалах та інтернет-стріми свідчили про дещо іншу хронологію подій та причинно-наслідковий зв'язок. Стас Фещенко докладно про найкривавіший ранок за усю сучасну українську історію.
Масовою втечею розпочинається ранок на Грушевського. Протестувальники в паніці тікають на Майдан. Так спецпризначенці йдуть на зачистку. Тих, хто погано бігає, жорстоко лупцюють. Свою агресію правоохоронці зривають не тільки на людях. Під гарячу руку потрапляють прапори та журналісти. Майданівці відганяють до Європейської площі. В тилу міліція працює з постраждалими.
А що у тебе за нашивки, козаче?
Після десятихвилинної зачистки бійці повертаються на початкову позицію. З Майдану підтягуються нові загони самооборони. Це був початок бойового дня, потім перерва години дві. дванадцята тридцять. Мир скінчився. Знову каміння, коктейлі Молотова та світлошумові гранати. Мітингарі помічають Бе Те Ер на Грушевського, але до місця протистояння він не доїхав. Беркут самотужки потроху витісняє народ і зупиняється за двадцять метрів до Європейської площі. Але на Майдан не йде. За десять хвилин активісти повертаються з Майдану і підпалюють шини. Вітер дме у бік силовиків, дихати нічим, і вони відступають на попередні позиції до вечора. Станіслав Фещенко, Ігор Бондаренко, Євген Соловей, Сергій Азаренко, Дмитро Святненко. Новини два плюс два.